Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду готувати закусочну скумбрію. Мені потрібно три скумбрії, три-чотири великі цибулини, чотириста грам кетчупу або любого соусу, сто п'ятдесят грам яблучного оцту, сто грам олії, одна столова ложка солі та одна столова ложка цукру. Якщо немає у вас яблучного оцту, то можна дати дев'ятивідсотковий сто грам та чорний перець. Цибулю я наріжу соломкою, рибу поріжу шматочками приблизно на два сантиметри. Цибулю я нарізала півкільцями соломкою, висипаю весь цукор і сіль, оцет і трошки пожамкаю цибулю, щоб вона пустила сік і швидше промаринувалася. Тепер викладаю соус, поперчу, вливаю олію та все гарно перемішую. Викладаю порізану рибу та легенько перемішую разом з цибулею. Риба в мене свіжоморожена. Можна викладати просто слоями. Цибуля, риба, риба, цибуля в якийсь контейнер. Гарненько накриваю рибу, щоб її не було видно. Залишаю рибу, зараз я її накрию. Або можна обгорнути харчовою плівкою і поставлю в холодильник. Пройшла доба, попробувала я рибу. Риба дуже смачна, промаринувалася. Але мені трохи замало цукру. Я ще дала одну столову ложку цукру, трошки дала кип'ятку, розвела цей цукор і ще раз перемішала і поставлю в холодильник, хай ще постоїть. Ну, вона буде ще краще, якщо постоїть дві доби. Рекомендую всім зробити таку скумбрію, замаринувати та смакувати. Кому сподобався рецепт такої смачної скумбрії, приготуйте таку скумбрію, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.